Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви можете бачити, позаду мене мікрорічечка. І на сьогодні у мене план половити все, що в ній водиться. Тобто це може бути окунь, щука і навіть головень тут є. В руках в мене тотем фаворитовський до 6 грамів з вклейкою в 73-му зрості. Вчора я вже заїхав сюди буквально на годинку, <laughs> але тоді в мене був 90-й Black Swan і ходити тут було трішки незручно. Але декілька рибок я спіймав і зараз вам навіть вставлю це все в кадр. Ой, окунь. Ой, здоровий. Я не знімав, ну подивіться, ну це що таке? Це просто що таке? Це капець, друзі. Флапер 2 дюйма. Так, щось я підійшов, друзі, до такого місця. Не вімкнув камеру, на жаль. 3 грамчики, флапер 2 дюйма. І зробив я закид. Бачите, тут у мене під берегом іде мілина така і далі бровка. І зробив я закид вдоль берега, по цій бровочці якраз. І такий топовий кавун у мене підсів. Ну що, початок покладено. Будемо працювати далі. Спочатку подумав я, що це щучка була, але потім показався червоний плавець, і я зрозумів, що це здоровенний окунь. Як для такої річечки, то це топчик.
Голавль. Голавль, голавль, голавль. Радік. Little Spider і головень, друзі. Красунчик, ну красунчик. З-під цього корчика я його спіймав, закинувши вверх по течії апстрімом. І окуня я спіймав також вверх по течії, закидавши. Тому день розвідки я вважаю успішним. І наступного дня я вже більш підготовлений з коробочкою, з однією коробочкою і з поясною сумкою, а не з ящиком, як вчора. І паличка коротша набагато, тому сьогодні я налаштований посолідніше. Запевняю вас, що буде цікаво. Давно не було формату мікрорічки на моєму каналі. Приємного перегляду.
За тактику ми обрали пройти максимально далеку відстань вверх по річці, а потім повертатись, обловлюючи найперспективніші ділянки на наш погляд. Багато хто знає, що в період холодної води щука може починати їсти по обіді. Ця риболовля не стала виключенням, тому зранку на нашому шляху в мене було лише декілька контактів, а вже потім стало цікавіше. Ви бачили, друзі? Подтяжка. Сильна подтяжка. В корчах. В самих корчах. Ще одна холоста покльовка. Я, звичайно, підсік так в дерево. Щось вирізануло приманку.
І знову. О, є. Перший окунець маленький. Знайшов я зграйку, але зовсім малих. Це вже за сьогодні. Ой, з цього місця це вже п'ята покльовка якась. Проблема в тому, що окунь зовсім малий. Ось так, пливе малеча. Ми спробуємо спіймати ще. Є! Здорова риба. Щука! Ну нормально. У мене тонкий флюр стоїть. Здорово, здорово. Диви.
Є, я бачу, бачу.
Це за кіло, це за кіло. У мене тонесенький флюр стоїть.
Ну, то вимучую. Є, на відосі попало, Ваня. Не спіши, не спіши, не спіши. Тобі допомогти чимось?
Я не знаю, навіть підсаки нема. Та буду сам.
Ну я можу. Помучай, хай трошки погуляє.
Є. Є, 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 є. Є, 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 є. Закілошник. Дикий закілошник. Ось така щучка. Кайф.
За сам краєчок губки вона сидить. Просто самий край. Ну кайф. Ну кайф.
Ти ще подивись, там всі фотки, що я поснімав, збереглися.
Да, збереглись.
І відосик?
Да. Така щучка. Кіло 200, наближено до кіло 200. І, звичайно ж, в таку пору ми її відпустимо. Ого, яка. Ух ти, як шурнула швидко. А флюрик погризений, да? Да, друзі. Ось коцка на флюрі і ось коцка. 0,24 флюр Sunline Cyclone. І витримав. Знав я, що тут буде щука, але товстіший в мене закінчився. І вирішив я прив'язати 0,24. І ось бачите, не підвів цього разу, не підвів. Селектовський токсик 1,7 дюйми і вольфрам 2,6 грамчики. Ловимо далі. Є ще одна прищепочка під самим бережком на Little Spider з офсетиком. От. От. Все. Чудово. Дивіться, два місця. Ні, три місця я прокидав, дві щучки спіймав.
Явно, явно вона після обіду активніше себе проявляє. Також важлива деталь, яку потрібно зауважити, це те, що всі покльовки стаються під береговою або дальньою бровкою. Тобто зсередини річки, з найглибшої ділянки покльовок немає. Або ж з-під всяких корчиків клює риба. А ось саме з серединки немає покльовок. Чомусь зараз так все працює. Ще одна прищепочка. Прищепочка. Отак. Так, ну, не впевнений, що буде тут ще. Ось так я закинув. Дуже важлива точність, тому що я дав приманці впасти вертикально. Перший підрив і є покльовка з-під самого корча. Тобто, якщо б я не закинув під самий корчик, то не мав би я рибки. Не думаю, що тут буде ще. Тому, поки вона активна, потрібно швидко-швидко переміщатись по річці. Використовую я новинку від Select. Ось такі ось застібки. І поки що вони мені дуже подобаються. Це у мене маленький розмір, здається, 4 нулі. Так, 4 нулі. Тестував я і більші розміри під судачка, то також топчик. Поки що одні з найкращих застібок в такому плюс-мінус дешевому асортименті, які я використовував.
І під руки лізуть. Так, друзі, ось тут в мене було. А ні, не тут. А ні, ось тут. Ось тут в мене була клювака. Опс. Є, добрала. Я не розумію. Це щука з корчем, чи це вона мені. А, бачу. Бачу приманку і бачу кущ, за який вона зачепилась. Блін, а ну капець. Клюнула щуку і завела в корча. Є, добрала. Так і знав, що вона тут буде.
І так, друзі, будемо завершувати ми нашу риболовлю. Сьогодні видався не супер день, але своїх рибок ми зловили. Зранку взагалі тихо було, ми пройшли ділянку річки, так скажемо, від машини і отримали зовсім мало контактів з рибою. Але після обіду, після 12-ї, рибка вже включилась і вдалося трошки підловити. Були і холості покльовки, були реалізовані щучки. Тому так. В цілому за 2 дні непогана кількість риби і емоції, задоволення своє ми отримали, і це саме головне. Тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!